Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас 16 квітня. Ми знаходимося на нашому ріпаку. Зайшли ми сюди, значить, з гербіцидною обробкою. У нас була тут уже мікроелементи, фунгіцид у нас був внесений. Підготувались ми до морозів, морози він переніс. І тепер ми, значить, хочемо поборотися з бур'янами. У нас їх тут небагато, от глуха кропива є. І у нас, значить, тут талабан. От у нас талабанчики отакі от. Глуха кропива. Злачку ми, в принципі, вибили ще з осені. Ну, його небагато, але воно є. Тобто, головне нам боротися з бур'янами, щоб вони не осімінялися і не розводили у нас на полях дуже багато цих бур'янів. Тобто в других культурах, щоб у нас не було. Со злачкою саме перше треба боротися. Так, от ходимо. Вигнали нас оттуда, оприскувач дійшов уже до нас. І що ми тут, значить, бачимо, да? Зараз от вирвемо, не взяв я лопату. Давайте вирвемо якийсь із цих. Отакий от у нас. Бачите, яке бічне галудження. От скільки він бокових цих бруньок заклав. От рахуємо 1, 2, 3, 4. І ця от відмерла. 4 нижніх. Потім у нас виходить 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 і 25 центрально. Ну, в принципі, мені нравиться ця історія. Зараз подивимося, що тут у нас отакий от корінь. Було ущільнено, у нас прямий посів. Було ущільнення, тобто корінь пробивається вниз. І саме головне, що тут от шийка, вона біла, нема ніяких хвороб на ній, не видно ні борошнистої роси, нічого ми цього не бачимо. Такий от стовбур товстенький. Зараз ми її розріжемо. От, бачите, туплістості у нас немає, геть коріння чисте. Тут у нас паренхіма не уражена. Значить, ми все правильно робимо. Така от рослинка, тут уже 40-50 см длина пагона. Зараз ми обробляємо гербіцидом. І тоді тиждень там через 2-3, коли він почне зацвітати вже, побачимо. Я думаю, що це днів 10-2 тижні. Буде він вже зацвітати. Уже будемо вносити слідущу обробку.
Так, от у нас отакі талабани от переросші, така от дискуранія переросша. От тут вже є от ріпачки зацвітають, які ніякі. Це один на все поле. Тут його не так ще багато. Це з краю, от з краю прям дуже багато. В самому полі небагато бур'яну, а з краї, як завжди, то багатенько. От такий от у нас є переросший вже подорожник ланцетовидний. Така от глуха крапива. В общем, така от ситуація. Така от ситуація.
Тому, кому цікава ця тема, хто хоче отримувати гарні врожаї, то запрошую до співпраці. Ставимо лайки, підписки. До нових зустрічей. Па-па.